Доброго дня, шановні! Ви на каналі головного автомагазину країни Avtozvuk точка ua, і в даному відео ми протестуємо чергову партію поліролів для пластику. Але перш ніж ми почнемо, я хотів би знову в черговий раз попросити вас підписатись на наш канал. Я це роблю не вперше і, в принципі, в нас вже кількість дописувачів поступово зростає. Але все ж таки, на жаль, поки що більша половина з вас дивиться наш канал без підписки. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ширте посилання на це відео серед своїх друзів, і це все допоможе нам ширити український контент мережею YouTube. Ну і також, якщо ви дивитесь нас вперше, теж, будь ласка, підпишіться, у нас дуже цікавий канал, і ви тут знайдете дуже багато корисного. Що стосується даного тесту, то це вже, мабуть, якийсь двадцять п'ятий чи сорок п'ятий тест, і ті, хто дивляться нас довго, вже знають, що буде відбуватись. Але для тих, хто дивиться нас вперше, я швиденько поясню. В нас є чотири поліролі для пластику, і всі вони, як про те заявляє виробник, призначені для відновлення зовнішнього вигляду пластикових деталей та їх захисту. І саме тому в мене є ось така постраждала пластикова деталь, на ній є подряпини, є вигорівший пластик, і ця деталь в нас поділена на п'ять зон. Чотири зони ми будемо обробляти різними поліролями, п'ята зона в нас буде контрольною для порівняння результатів. Отже, зараз ми кожним поліролем обробимо пластикову поверхню і далі подивимось, який з цих поліролів краще маскує подряпини і відновлює чорний колір пластику. Для тестування я відібрав чотири поліролі від різних виробників. Це AutoDrive. Тут у нас дуже цікава назва, схожа на абревіатуру. Я буду називати цей засіб SCAR один Pit. Також є засіб від Ma-Fra і LESTA. Ось ці перші два засоби в нас на основі силікону, а ось ці на основі якихось там інших дивних речовин, про що ми поговоримо трішки згодом. Почнемо тест з молочка від AutoDrive. Цей засіб на основі силікону і, мабуть, силікон – це один з найрозповсюдженіших компонентів поліролів для пластику. Силікон дуже добре заповнює якісь мікротріщинки, подряпинки, і таким чином добре їх маскує, і також силікон надає поверхням блиск. Блиск допомагає додатково замаскувати подряпини та якісь пошкодження пластику. Комусь цей блиск подобається, комусь ні, але якщо ми говоримо про вже сильно пошкоджений пластик, то, на мій погляд, матовими поліролями його відновити набагато складніше, ніж поліролями з додаванням силікону. Також цей засіб цікавий тим, що тут є додаткові антибактеріальні домішки, і таким чином цей засіб можна назвати антибактеріальним. Якщо ви хвилюєтесь, що десь на поверхнях деталей салону вашого автомобіля можуть бути якісь хвороботворні бактерії, то цей засіб, ну, можливо, вам допоможе. Для нанесення поліролю я буду використовувати мікрофіброву серветку.
на яку наношу сам засіб. До речі, засіб дуже густий і це, мабуть, добре. Нанесення або спосіб нанесення поліролі – це одвічний камінь спотикання. Багато комусь здається, що поліроль потрібно наносити одразу на поверхню, а потім вже розтирати там мікрофіброю чи іншою якоюсь м'якою тканиною. Але насправді в мене тут є власна думка, тому що якщо ми будемо просто розпилювати поліроль в салоні автомобіля, то неодмінно попадемо на суміжні ділянки з інших матеріалів, які ми не хочемо обробляти. Ну, наприклад, скло чи тканина. Зі скла там залишки поліролю ще якось можна прибрати, а ось якщо поліроль потрапить на тканину, то швидше за все тканина його просто вбере, ну і там трішечки зіпсується, можливо, з'являться якісь жирні плями. А якщо ми наносимо за допомогою аплікатору, то в принципі ми можемо це робити все дуже акуратно і ну, тільки на тих ділянках, де нам це потрібно. Ну і найголовніше, особисто я вважаю, що незалежно від способу нанесення засобу, його склад не змінюється. Тобто немає значення, чи нанесемо ми його аплікатором, чи нанесемо ми його одразу на поверхню. Склад поліролю від цього не зміниться, але нанесення за допомогою аплікатора є більш акуратним. Єдине, в чому всі приходять до згоди, це те, як потрібно наносити поліроль. Тобто ми його маємо наносити різними рухами. Ось такими, потім ось такими і круговими рухами. Таким чином ми можемо гарантовано заповнити більшу частину подряпин і якихось пошкоджень. Поки перша ділянка в нас підсихає і полімеризується, ми переходимо до другого учасника, який у нас представлено компанією SCAR один Pit. Цей засіб, згідно того, що написано на пакуванні, є якимось інноваційним і унікальним, але насправді його склад дуже простий. Основу цього засобу складає силіконова емульсія і поверхнево-активні речовини. Поверхнево-активні речовини – це дуже розповсюджений компонент, який ми будемо зустрічати, ну, в засобах для миття посуду, в засобах для миття вікон, як автомобільних, так і побутових. Тобто нічого інноваційного тут немає. Просто силікон і поверхнево-активні речовини. З додаткових компонентів ми тут зустрінемо барвник і ароматичну віддушку. Спосіб нанесення я буду використовувати такий самий. У мене суха, чиста мікрофіброва серветка. На неї я наношу засіб. Тут у нас вже більш рідка консистенція, на відміну від першого засобу. І далі наносимо рухами, направленими в різні сторони. До речі, тут дуже яскравий ароматизатор, щось схоже на жувальну гумку Bubble Gum.
У нас з'явився трішки блиск, поновився чорний колір пластику, але кінцевий результат буде видно вже після підсихання і полімеризації засобу, для чого знадобиться там п'ять-десять хвилин. Все, можна сказати, що поверхню оброблено, далі переходимо до третьої ділянки. Наступний засіб від Marfa трішки відрізняється за своїм складом, хоча склад тут повністю не зазначено, або я його просто не знайшов. Замість силікону на етикетці вказаний якийсь бензінозан, бензісоназолін, ну, щось бензоназолін якийсь. Що воно таке, я сам не знаю, але звучить це крутіше і прикольніше, ніж силікон. Тому зараз порівняємо цей засіб з двома силіконовими. Змочуємо мікрофібру емульсією від Marfa і обробляємо поверхню. Все. Надалі потрібно почекати, щоб засіб висох. І нарешті останній учасник – поліроль від Lesta. В його складі є поверхнево-активні речовини і також такі речовини, як метилхлортіазолін, хлортіазолін і ще щось. Тобто дуже страшні назви, які нікому ні про що не говорять. Тому знову ж таки тестуємо і порівнюємо. Цей засіб має чорний колір, можливо, це краще буде для відновлення чорного кольору пластику. Рівномірно розподіляємо засіб по поверхні і далі рухами, направленими в різні сторони, втираємо засіб безпосередньо в структуру пластику для того, щоб заповнити всі там мікротріщинки, подряпинки тощо. Все, тепер нам знадобиться ще приблизно десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб всі засоби полімеризувались, висохли і ми могли порівняти кінцевий результат. Отже, минув потрібний час, всі засоби вже підсохли і полімеризувались, і ми готові до порівняння результатів. Одразу скажу, що, на мій погляд, краще за все з поставленою задачею впорались засоби від Scar One Pit та Lesta. Цими засобами ми обробляли ділянки два і чотири, і обидві ділянки виглядають майже однаково. Тут дуже добре замасковані подряпини і дуже добре відновився чорний колір пластику. Але все ж таки, за рахунок того, що ця поліроль збагачена чорним барвником, ділянка, оброблена поліролем Леста, виглядає більш привабливо. Тут більш глибокий, більш насичений чорний колір. Але я одразу кажу, що це не чорна фарба, це просто кольоровий барвник.
І цей барвник після полімеризації не залишається на тканині, одязі або на шкірі. Тобто все висихає і не бруднить там ваш одяг або інші речі. Ділянки один і три ми обробляли засобами AutoDrive та Ma-Fra, і вони теж виглядають абсолютно однаково. Тут гірше замасковані подряпини і чорний колір пластику не всюди відновився. Ось на цих поверхнях ми бачимо, що пластик більш такий сіренький. І, до речі, незважаючи на те, що AutoDrive у нас на основі силікону, а Ma-Fra на основі якогось бензоізопропилу, ступінь блиску тут однакова. Тобто я не сказав би, що силікон ось в цьому засобі дає поверхням якийсь, ну, такий неприємний жирний блиск. Тобто поверхні в міру блищать, подряпини там десь приблизно трішки замасковані, але ну, за ступеню відновлення пластику, за ступеню маскування подряпин, ці засоби трішки поступаються засобам від LESTA та SCR один P T. Більш детальне порівняння ви зараз можете бачити на своїх екранах у вигляді двох фотографій до і після обробки. Ну а я переходжу до підсумків. На мій погляд, тут немає поганих чи хороших поліролів. Тут потрібно відштовхуватись від задач і потреб. Якщо в вашому автомобілі пластик в доброму стані, то я вважаю, немає необхідності переплачувати і купувати більш дорогий поліроль з дуже вираженим ефектом відновлення. Тут достатньо буде якихось простеньких поліролів, в складі яких є, ну, наприклад, силікон, який захистить поверхню від розтріскування та ультрафіолету. Але якщо пластик в вашому салоні вже трішки пожив і побачив якісь неприємні ситуації, то тоді, можливо, краще трішки більше витратити грошенят і придбати засіб з більш вираженим ефектом відновлення. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!